Виконуючий обов'язки прем'єр-міністра України Сергій Арбузов висловив свої співчуття близьким загиблих у вчорашніх протистояннях, а також запевнив у тому, що уряд зробить все можливе для своєчасного виділення допомоги сім'ям правоохоронців, постраждалим під час виконання своїх службових обов'язків. Відповідну заяву виконуючий обов'язки прем'єр-міністра зробив під час засідання Кабінету міністрів України в середу. У зв'язку з непростою ситуацією, яка склалася у Києві, виконуючий обов'язки прем'єр-міністра рекомендував всім державним і навчальним закладам Києва з розумінням поставитися до тих, хто через транспортні проблеми не зміг потрапити на роботу чи навчання. Більше того, він звернувся до приватних компаній, офіси яких розташовані в центрі міста, з проханням дозволити жінкам, особливо матерям неповнолітніх дітей, деякий час не відвідувати свої робочі місця, поки ситуація не стабілізується. Сергій Арбузов також звернувся до міністрів із закликом забезпечити режим максимального сприяння роботі представників ЗМІ.